Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб зробити нашу Хортицю трошки чистіше.
Ванюшку взяв? Ага. Йо.
Сьогодні велике прибирання, чотири локації дійсно. Ми будемо прибирати ділянки колишніх огородів цемежівських. Тобто тут була роздана земля працівникам цемету до того, як був створений заповідник. І звісно, що дуже багато залишків людської діяльності, це і шифер, цегла, баклажки, будь-яке, будь-який тип сміття. І також ми будемо прибирати частину ділянки берега і балки. Там сміття накопичене природними факторами, тобто або Дніпро приніс течією, або вітром здуло просто з поверхні, ну або безвідповідальні туристи, так само вони залишають, на, на жаль, дуже багато.
Ми тут не були, але ми знайшли залізо. Це пластикове. Ой. Останнє сміття. Одне сміття, одне сміття, одне сміття.
Це мій племінник. Ви знаєте, природа, ну, вона унікальна, да? А коли йдеш і бачиш кучу бруду, просто серце кров'ю обливається. Тому це, ну, зовсім маленький крок, але хочеться, ну, якби, приєднатися до такої, до такого масштабного заходу.
Знаю, какая-то штука, не знаю, то ли якорь, то ли непонятно. Ну, какая-то металлическая. Но от нее сетка идет рыбацкая, не знаю. Не знаю, что это может быть. Не знаю, сколько ей лет.
Якась археологічна пам'ятка буде.
Короче, ну, самые легенькие, ну, там, девочки, подносите туда.
Да было хочу рыбки взять.